І так, вітаю вас, друзі, на моєму каналі. З вами Некультурний танкіст, і сьогодні ми будемо робити ще одну лутку. Я дуже вдячний підписнику на ім'я Сергій, який проспонсував просто декілька роликів поспіль. Вчорашній ролик, сьогоднішній ролик і завтрашній ролик. Ну, оце буде завтрашній ролик, цей ролик ви побачите завтра. Це все вдалося зробити завдяки йому. Велика йому дяка за підтримку і просування мого каналу. Якщо ви також хочете підтримати, всі посилання є в описі. Також не забувайте про лайки, підписки, коментарі, пишіть, що вам падало з контосиків, які ви покупали або крутили. Ну, а на цьому трошки все. Був такий ліричний відступ. Якщо ви думаєте, що ми будемо крутити оце, ні, тому що це скам, це одинадцять спінів піщаних контейнерів. Це нам не цікаво від слова взагалі. Я тут зайшов в магазяку і побачив, що є ось такі от набори. Ось такі от набори, і зараз ми будемо їх купляти, скільки нам вистачить голди. Оці набори ми купляємо обов'язково, це набори різних націй. І звідси є дуже непогані шанси, а саме десять відсотків витягнути якусь е, класну машину. Давайте купляємо оцей набор. <clears throat> Потім, я думаю, ми купимо оцей набор, бо тут є набор на сто чотирнадцять ес пе два з ймовірністю п'ять відсотків. Еріх Концепт, він мені не потрібен, але якщо випаде, хай буде. Хай буде. Титан Стрейф, Vickers ем бе те, Type п'ять Карі і контейнер ікс ем шістдесят шість еф. Там всюди майже шанси п'ять відсотків на танк, і це ми обов'язково купляємо, обов'язково ми будемо це відкривати. Так, давай ще оце купимо. Так, залишається у нас дванадцять тисяч золота. Купляємо оцю шляпку. І я довго думав, чи купити собі два отаких набори. Ну, це кастомізація, це лайно, але тут є отакий от контосик. Чи купити один набор, але отакий з містичним сертифікатом і двома контейнерами-сюрпризами. І знаєте, я, мабуть, багато хто мене зафукає, але я, мабуть, ризикну і візьму оцей набір. Знаєте чому? Тому що з цього контейнера може випасти контейнер на танк десятого рівня. І тоді там або п'ять тисяч золота, а якщо це буде контейнер на баджера, нам може випасти навіть не п'ять, а шість з половиною тисяч золота. І тоді ми можемо просто відбити цей open casing. Я не буду вас мучити контами з, контами з кастомізацією, але Всі інші ми зараз з вами, дивіться, дуже до хрена. Просто дуже до хрена. Є калейдоскоп. Давайте для розігрівчику, для аперитивчику, як кажуть, почнемо саме з контейнера калейдоскоп. шість штучок, поїхали. двадцять відсотків шанс на калейдоскоп другого рівня. Я скільки вчора їх відкривав, жодного мені калейдоскопу другого рівня так і не випало. Слухайте, так багато наград, я вже думав, що зараз дадуть. А тут, ну, шляпа це ці конти, чесно. Там, я знаю, на четвертому, на третьому рівні можна щось нормальне достати, але, ну, ви самі бачите. Чи потрібно їх відчиняти, чи ні, там тільки срібло насипали нормально. Ну і підемо по порядку. Підемо спочатку з контів націй, а потім перейдемо вже до контів, які нам можуть гарантувати якийсь класний танчик. Поїхали. Це у нас китайські конти, десять відсотків шанс, але тут шляпа. І другий контейнер. десять відсотків шанс, нагадую, бляха, нема. Е, китайці нас продинамили. Давай, це у нас європейські конти. Тут також є Т Р В К, є Кара сорок п'ять тонн, але на них ми не сподіваємось. Все розуміємо, що це повен скам. Але хоча б на один-два танки я дуже сподіваюсь, бо відсоток дуже і дуже файний. Та ж картошка, що б тебе ти сюди робили? Далі у нас іде німецькі контейнери, ка пе зе п'ятдесят тонн, ве ка дев'яносто нуль один, Ріг концепт. Ну, коротше, є тут машини, які можна для колекції було, бляха, сон. Танк Скорпіон G сюди. Я якраз хотів, щоб він повернувся до мене, і він до мене повернувся. Бляха, вибачте, там сонечко вилізло, сука, воно засвітило мені все. Не переживайте, згодом оце от порішається. Це от порішається, фон буде набагато краще. Так, Скорпіон G є, це добре, це потужно, давайте далі. Я вже можу бути задоволений, але хотілося б ще один якийсь танчик. Крім Скорпіону. Так, це радянський контейнер, ну тут багато десяток, бачите. Як бачите, багато десяток, багато дев'яток. І, звичайно, сподіваємось, сподіваємось хоча б на один танчик. Є танчик! Твою мать! Я думав танчик, а це камуфляж на об'єкт сім сім сім. Дякую. Ну давай мені вже об'єкт сім сім сім. Так, танчик? Нет, камуфляж. Собака. Е, Т п'ятдесят чотири, перший прототайп. Є він у мене. Добре. Ну, слухай, заскамили двічі причому. Я не знав, що тут можуть в камуфляжі падати. Серйозно? А, можуть. Шансом нуль сімдесят один відсоток. І ми двічі влучили в цей шанс. Ви уявляєте? Це, це капець. Просто капець. Ладно, ой, давай, я не подивився, що це за контейнер. Якої нації. Американський, мабуть. Чи французький? Французький чи американський? Коротше.
А, так, тут три на... А, це британські. Британські контейнери, вони зараз є в продажу. А ось французькі контейнери і ось аж американські. Давайте, поїхали. Ну, ще один танк, будь ласка, один. І все, я буду задоволений максимально. Так. Є Чарфутур, сюди його. Все, от тепер реально задоволений максимально. Два танки ми злутали. Лутозавр в ділі, як то кажуть, але, бляха, приємно, що не пісок, не гімно якесь. На Чарфутурі, на Скорпіоні можна грати, можна е, реально показувати якісь захмарні результати. Давайте е, американські контейнери. Вже ні на що не сподіваюсь, але... М шістдесят, бля! Оце все, це просто максимальний окуп. Розумієте, вісімка, деся... дев'ятка і десятка. Це просто бомба, ракета Пікарда. Це у нас на Т С п'ять. Камуфляж, і ви бачите, камуфляж і танчик. Я коли побачив, що тут п'ять нагород, я одразу зрозумів, що це танчик, але це М, бляха, шістдесят. Тільки що був набір за сорок з чимось баксів, сорок два чи сорок три бакси, його продавали, і він випадає мені ось цих контосів. Я вже максимально дово-, задоволений. Я в охренеть якому окупі. Це просто капець. Я дякую, Картоша. Просто дякую. М шістдесят це бляха сюди. Це десяточка. А у нас ще є контосики. Давайте, я хоч казав, що не... О, вогнегарпун і М Г вісім. Хоч я сказав, що не буду вас мучити, але треба їх прибрати, щоб вони мені очі не муляли. Ніс мор-, морковка, анімований тотем. Тобі залиште. А це у нас що для гаражу щось, да? Ця тачка в мене є. Воно мені не потрібно. Все, це ми швид-, швиденько проскіпали і йдемо далі. Далі у нас контейнер на Type п'ять Корії. Тут можуть голда випасти, до речі. Кешбек голдою теж було би приємно, але можливо. Блять, чотири нагороди, думав. Думав, тут також по три, але тут може чотири випадати. Ну тут частіше за все, як бачите, чотири і випадає. Талісмани на Type п'ять Корії, ага, може колись зберемо. Ні, ікс ем, Vickers ем бі те. Давайте Titan Strafe. Titan Strafe, подивимось, що звідси. Так, ну три нагороди одразу бачу. Одразу бачу три нагороди, це гімно. Чотири? Titan Strafe, хлопці, це просто капець. Це, ну це лакер года, розумієте? Просто Titan Strafe сюди його ще. І, до речі, мені якраз потрібен був Титан, щоб виконати БЗшку на Титана, там де двадцять п'ять перемог і дадуть два мегаконта. Бляха, ну це просто картошка сьогодні сипе отак от пакети. Бляха, зараз за-, запис йде, я хоч записую, я записую, слава Богу. А, все, визивайте турку. Я просто розорив картошку. Я просто картошку розорив, давайте Vickers ем бі те, ймовірність п'ять відсотків. Є шанс на голду, давайте. То.
Ти що, я думав, вже вітер летить. А тут сто голди просто. Ладно. Давай далі. Ні, ну тут, тут какаха. Ми бачимо, що какаха. І зараз почнуться найсмачніші е, контейнери. Давайте з Еріх Концепта почнемо. Е, може нам і тут пощастить. Ні, тут не пощастить. І другий контейнер на Еріх Концепт. Собака сутула! Бляха, нахіра так байтити? п'ять нагород, але це сто голди, на жаль. Це, на жаль, сто голди. Далі йдемо. Контейнер сто чотирнадцять ес пе два. Я вже, чесно, ні на що не розраховую, але може... Не може, собак. А тут, бачите, тут засунули бустери золота, і вони випадають четвертою нагородою, дуже байтять. Через це, через це реально байтишся, що зараз тобі щось... Сука, голда! <laughs> Ладно, по сто голди нам насипали. Так, тепер контейнери на ікс ем шістдесят шість еф. Знову ж таки, ні на що не розраховую. Я вже в охренеть якому окупі. От, три нагороди бачу. Я вже охренеть в якому окупі. десять тисяч золота, єбать! Оце просто, я не знаю. Це, це, це розумієте? Я дуже сподіваюся, що YouTube якось просуне цей ролик. Ну це просто, ну, ну лутяка просто, ну ви розумієте, десять тисяч голди. Охренеть. Ну де ви ще таке побачите? Три, три нормальних танки грабельних і ще десятка золота зверху. Шанс там був мінімальний, просто мінімальний. Давай ще звідси якихось приколясів натягаємо, щоб взагалі все було з кайф. І я вийшов в ноль. Так, то тут ей ем ікс тринадцять п'ятдесят сім. Це обідно, блядь. Знаєш, це, сука, обідно. І анігілятор. Ну слухай. Якщо мені ще випаде анігілятор, якщо мені ще випаде анігілятор. А, давай. Ладно, тринадцять п'ятдесят сім не треба. Тисяча голди. А от анігілятор, оце діду треба. Оце діду давай, оце двадцять відсотків. двадцять відсотків, сука, дай танк, будь ласка. Дай танк. Падло. Ну падло, ну що я можу сказати. І того, що ми маємо на початку запису цього ролику, у нас було двадцять п'ять двадцять шість майже тисяч голди. По голді ми відбились в половину, у нас дванадцять п'ятсот залишилось. У нас є танчис ем шістдесят. У нас є новий Чарфутур. У нас є Scorpion G. Ну, це просто кайф. Це кайфарики максимальні. Максимальні кайфарики. Не знаю, чи варто мені докупати ось це буде.
Чи варто, чи ні. Ні, мені все одно собака не вистачить десять е, цих, щоб відкрити оцей містичний сертифікат. Ладно, це ми ще подумаємо, може на стрімі цей пак і взорвемо. Стріми проходять кожен день, але сьогодні стрім буде по новому аккаунту. А, так що заходьте, якщо у вас буде бажання, буде час, буде дуже і дуже весело. Ось такий ось получився відос. Ми злутали максимально все. Впіймав вісімку грабельну Scorpion G, моя найулюбленіша П Т преміум. Ми впіймали Чар Футура. До речі, на мене на нього камуфляж є. Є? Таку шляпу я на нього встановлював, пам'ятаю. Мьольнір. Да, у мене є Мьольнір на нього. Прикиньте. Це ракета бомба Пікарда. Ну, це просто капець. Ми злутали М шістдесят, звичайно. М шістдесят це взагалі топчик. Це патон преміумний. Навіщо мені тепер прокачуємо, не знаю. Я пам'ятаю, я на ньому грав, він мені подобався. Ну і десять тисяч золота просто там шансом, я не знаю, нуль, нуль, два, три, п'ять, не знаю. Ну, дуже маленький шанс був, але ми це зробили. І, Сергію, дякую тобі ще раз великий. Без тебе такого топ-контенту не було. Якщо вам сподобався цей ролик, ставте йому лайк, кажіть, чи ви купляли оці от набори. А, Титан Стрейф нам ще випав, стопе, чотири танки, що я мелю? Алло, чоловіче, заспокойся. Титан Стрейф сюди лутяку теж, ось воно. Ля, сидить щось там ригає, непонятно що. Ха, отак от, чотири танки, Титан Стрейф, як я мог забути за нього? Ні, ну все, це бляха бомба. Тепер точно, за таке лайк не поставити, я не знаю, це, це потрібно ким бути. Ну і напишіть в коментарях, чи випадало вам щось подібне з таких наборів. Я просто максимально задоволений. Лутяка, знову ж таки, капець мене зараз аж у мураші в мураші, як то кажуть. Ну, на цьому все, я буду з вами прощатися. З вами був Некультурний танкіст, всім на все добре і бувайте!